Без води і ні туди, і ні сюди. Знають це і рятувальники. Адже саме від її наявності у баку пожежного авто залежить успіх їхньої роботи. Заправлених вкрай машин пожежної служби для гасіння вистачає на хвилин п'ять-сім. Далі справа за зовнішнім водопостачанням.
Успішне гасіння пожежі в сільській місцевості залежить е, від належного протипожежного водопостачання. Це є е, обладнані водонапірні вежі пристроями для забору води, е, облаштовані пірси для під'їзду до природних водоймищ, обладнані пожежні водоймища і також під'їзди до пожежних водоймищ. Пожежна машина, вона повинна під'їхати в такі обладнані місця, які є в сільських населених пунктах, де вона могла б заправитися водою безпосередньо і далі продовжити гасіння і ліквідацію тої надзвичайної ситуації, яка може виникнути в сільській місцевості.
Можливість дозаправитися, наприклад, у Красилівському районі пожежні мають у сімдесяти відсотках населених пунктів. У решти загоряння теж трапляються, та нічому нікого не вчать. Там і досі не облаштовано зовнішнє водопостачання для пожежогасіння. Як приклад, Волицька сільрада. Лише у дві тисячі дванадцятому тут сталося чотири пожежі. То поки рятувальники шукали воду, хати гасили усім селом.
Зразу люди, село, хто чим бачили, але ну, будинки, так, можна сказати, не дуже постраждали.
Пожежні переконують, волицькі втрати могли би бути в рази меншими.
Нам приходилося їздити за десять, за двадцять кілометрів, брати воду, щоб погасити і успішно погасити пожежі. Це призвело до того, що домоволодіння зазнали великих матеріальних затрат, щоб в даному, наприклад, сільській раді були знаходились нормальне протипожежне водопостачання, це змогло би зберегти всі матеріальні цінності, які є в людей.
Найближчим часом у Волиці ситуація не зміниться. Коштів на пожежне убезпечення населеного пункту в місцевому бюджеті не передбачили. Потурбуватися про життя та майно селян тут не беруться роками. Кажуть, нема за що. Сільський бюджет, мовляв, не гумовий. Утім, так вважають не всі очільники сіл Красилівського району. Деякі тамтешні населені пункти пожежні з гордістю називають показовими. Село Кременчуки як приклад тому. Тут в наявності усе і навіть більше. Окрім пірсів, пожежних веж та водойм, тут створили навіть власну пожежну команду. Допомогло місцеве хлібоприймальне підприємство. Кажуть, так і себе бережуть, і громаді допомагають.
Ми змушені так ще дбати про своє підприємство і мусимо її підтримувати, тому що в першу чергу то була створена іменно для того, щоб десь, не дай Бог, що на підприємстві скоїться, то щоб ми могли в будь-який момент, не чекаючи, поки до нас десь доїдуть інші ж пожежних там дружини, щоб ми могли швидко десь локалізувати якийсь пожар чи ще то, то що на підприємстві.
Утримувати штат із дев'яти пожежних та обслуговувати техніку сьогодні дорого, зізнається керівник ха пе пе. Хоча результат вартий таких капіталовкладень.
Безпека все-таки на першому місці мусить бути, так що варто, варто то все робити і підтримувати.
Оксана Чушкіна, Віталій Кривенко із Красилівського району для інформаційного випуску.